Головне на ранок 30 вересня. Між селами Тязів та Крилос на Франківщині сталося ДТП. Зіткнулися два автомобілі Volkswagen Jetta та Volkswagen Multivan. За кермом автівки Volkswagen Jetta перебував 37-річний житель Крихівців. Volkswagen Multivan керував 19-річний житель Угринова. Він отримав травми. Медики забрали хлопця до лікарні. На Сумщині російський дрон вбив родину з двома маленькими дітьми. Цієї ночі російські окупаційні війська завдали прицільного удару ударним безпілотником по житловому будинку в селі Чернеччина Краснопільської громади. З-під завалів рятувальники деблокували тіла чотирьох загиблих – батьків та їхніх синів віком 6 і 4 роки. Також російські окупаційні війська здійснили чергові обстріли по Херсонщині. В результаті ворожих атак загинула одна людина, ще четверо зазнали поранень. Є руйнування інфраструктури. Українські військові знищили дві ворожі установки важкої вогнеметної системи «Солнцепьок» неподалік Куп'янська на Харківщині. Про це командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко повідомив у Телеграм. Цією вогнеметною системою окупанти обстрілюють як позиції сил оборони, так і українські населені пункти з метою їхнього руйнування та прориву. А на фронті за минулу добу відбулося 176 бойових зіткнень. Також 29 вересня російська армія втратила в Україні ще 970 своїх військовослужбовців убитими і пораненими, а також десятки одиниць техніки. У Молдові порахували 100% голосів. До нового парламенту пройшли 5 політичних партій. Лідером перегонів стала проєвропейська партія ПАС на чолі з Майєю Санду. Вона здобула 52% голосів і отримала 55 мандатів, сформувавши парламентську більшість. На другому місці опинився проросійський патріотичний блок, який матиме 26 місць. Важливу роль відіграла діаспора. За ПАС проголосували 78% виборців за кордоном, що склало понад чверть 27% від загального результату партії. Загалом у голосуванні взяли участь понад 1,6 мільйона громадян. Явка перевищила 52%.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.